Думаю, більшість із вас вважають, що підключення саундбара – це складна річ. Насправді Magnat S B W триста підключається дуже просто, і зараз я розповім, як це робити.
Перше, що нам потрібно, це розмістити пристрої. Сам саундбар найкраще поставити під телевізором і підключити його до живлення. Далі знаходимо місце для сабвуфера і також підключаємо його до електромережі. Обидва пристрої вже спарені між собою, тому вам не потрібно з'єднувати їх кабелями. Залишається увімкнути телевізор і вибрати на саундбарі режим підключення. Нагадую, у нас є три варіанти: H D M I плюс оптика, провідне підключення. Просто з'єднуємо саундбар і телевізор кабелем через роз'єм H D M I, а також оптичним кабелем, який йде в комплекті. Вибираємо відповідний режим на саундбарі, і все готово. Наступний метод – це аудіокабель три і п'ять міліметрів, також провідний варіант. Підключаємо кабель до відповідних роз'ємів на саундбарі та телевізорі. Вибираємо потрібний режим і можна користуватись. Наступний режим – бездротове підключення Bluetooth п'ять нуль. Вибираємо цей режим на саундбарі і налаштуваннях телевізора в розділі Bluetooth знаходимо наш пристрій. Чекаємо кілька секунд, поки створиться з'єднання, і можна використовувати. Також ви без проблем можете підключити до саундбара флешку та слухати музику прямо з неї.
Все, підключення саундбара завершено. Як бачите, це дуже просто. Мені найбільше сподобалось підключення по Bluetooth п'ять нуль. Воно з мінімальною кількістю кабелів. Впевнений, після перегляду цього відео ви зможете без проблем зробити це самостійно.